Ми приїхали зі східної частини України. Луганщина є, була і буде Україна. Зараз, зараз серце нашої держави кровоточить. І тоді, коли треба зібрати всі сили, об'єднатися і боронити свою державу від зовнішнього агресора, ми боронимо її тут, з середини, від недолугих політиків. Ми приїхали сьогодні з аграріями і з людьми Луганщини, які в чотирнадцятому році об'єдналися і взяли на себе повну відповідальність за владу, кормили, одягали, обували перших бійців наших Збройних сил. Аграрії Сватівщини організовувалися в загони самооборони і не пустили на свою землю ніякої чорноти. Мені дуже прикро, коли по телебаченню я чую від політиків, які кажуть, що збідніле сільське господарство і занедбале. Але я хочу їх запросити до себе на Сватівщину. Я покажу їм десяток підприємств, в яких є сучасна техніка, які використовують сучасну технологію в своєму виробництві. Дуже, знаєте, сьогодні хвилююсь. Хвилююсь, тому що ніколи влада не спитала про проблеми Луганщини, а проблема є. Це і зовсім зруйновані автошляхи, це і відсутність сполучень залізнодорожних ні в області, ні з Україною, це і відсутність кредитування. І тому, мабуть, депутати Сватівської районної ради перші прийняли звернення до президента, до Верховної Ради з зверненням «Ні зняттю мораторія на продаж землі». Ми готові до діалогу, але до цивільного процесу, а не до дерибану. І на останнє хочу сказати, і хай в нас будуть руки всі в мозолях, але не коліна. Дякую.